Шини Мішлен не потребують додаткової реклами, адже продукція цього бренду успішно продається і має сталу прихильність споживачів в усьому світі. Виробництво автомобільних та інших шин Мішлен триває вже понад 150 років. І весь цей час у створенні моделей застосовуються трендові технології. При цьому трапляються справжні відкриття, часто запозичені з інших сфер шинного виробництва. Наприклад, саме цьому бренду належить винахід радіальних шин. Лінійка Michelin Primacy 4 наступна після серії Primacy 3. Вона сучасніша, доповнена із застосуванням новітніх технологій. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях і характеристиках літніх шин Michelin Primacy 4. Літні шини Michelin Primacy 4 призначені для легкових автомобілів і для їзди порівняно рівними та якісними асфальтованими дорогами. Згідно з характеристиками виробника, технології, застосовані під час створення гумової суміші візерунка протектора, забезпечують якісне зчеплення на будь-якому дорожньому покритті. Але все ж найкращі її властивості розкриваються саме на асфальті. Не випадково ця серія посідає друге місце в топ-6 шин за результатами тестування німецького автоклубу ADAC. Збільшений у порівнянні з конкурентами термін експлуатації шин Michelin Primacy 4 зумовлений складом компаунду. У складі, який підбирали для цієї лінійки покришок з урахуванням навантажень і завдань, є не тільки силіка, але й термостійкі присадки. Завдяки цьому зменшений опір коченню, що уможливило досягнення ефективності гальмування, зниження витрати пального і викидів СО2 в атмосферу. Таким чином, шини вважаються не тільки економічними, але й екологічними. Усе разом гарантує зносостійкість шин. Вони не бояться ушкоджень, тож колеса тішитимуть своїми характеристиками упродовж усього періоду експлуатації. Також важливо, що стирання гуми відбувається рівномірно. Ходять вони не менше 3 сезонів. Свої найкращі властивості ця гума розкриває на твердому покритті хорошої якості, а ось бездоріжжям на ній їздити не варто, принаймні регулярно і цілеспрямовано. Асиметричний дизайн протектора був обраний для цієї лінійки шин не просто так. Важливо було домогтися чудової керованості на сухій дорозі, але ще важливіше – на мокрій, слизькій. Літні погодні умови не завжди ідеальні, а водій має бути впевнений, що машина триматиме дорогу не тільки під час руху прямо, але й під час маневрування. Для того, щоб зібрати усі елементи візерунка разом, застосували комп'ютерне моделювання. У центральній зоні розташували 3 повздовжніх ребра жорсткості. Їхнє головне завдання полягає в стабілізації траєкторії автомобіля. Дрібні похилі канавки в цій же частині мають оптимізувати зчіпні й тягові властивості покришок. У такий спосіб поліпшується зчеплення коліс із дорогою під час дощу.
Кільцеві дренажні канали головні, коли йдеться про миттєве осушення плями контакту. Відтік рідини, як води, так і рідкої багнюки, ефективний, а поведінка автомобіля на мокрій дорозі передбачувана. Це гарантує стійкість, відсутність ризику аквапланування. Характеристики. Діаметр від 15 до 20 дюймів, ширина профілю від 185 до 255 мм, висота профілю від 40 до 65, індекс навантаження від 84 до 105, індекс швидкості Т до 190 км на годину, H до 210 км на годину, В 211-240 км на годину, W 241-270 км на годину, Y 270-300 км на годину. Хоча бренд Michelin не потребує зайвої реклами, ми хотіли розповісти трохи детальніше про цю окрему серію, щоб ви могли наочно впевнитися в якості шин. Ми прагнемо, щоб наші відео були цікавими і корисними для глядачів. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити актуальну інформацію про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.